Наразі в державі вже впроваджена нова програма Green Дім. Е, В ній, в неї ми передбачаємо, що сімдесят відсотків це буде допомога держави та тридцять відсотків це допомога від міського бюджету. Green Дім – це встановлення е, сонячних панелей та іншого обладнання, яка дає можливим О С Б Б акумулювати енергію. І коли, наприклад, немає світла чи немає сонця, цю, цю енергію вже надавати мешканцям домів. Наразі це дуже гарно для О С Б Б, де сто квартир. Для більших О С Б Б, наприклад, великі домівки, де там є сто п'ятдесят двісті, ну, ну не вистачає коштів, які надає держава загалом, щоб профінансувати ці заходи. Наразі держава змінює програму, і ми сподіваємося, що більша кількість домів, які є, то має більше мешканців, вони також, вони також зможуть брати участь в цій програмі. Цей фонд державної енергоефективності, він має дуже таку сильну підтримку міжнародних донорів. Це буде нова програма, яка буде включати як енергодім та гріндім. По енергодому ми зберігаємо цей відсоток десять для власного внеску мешканців О С Б Б, а Гріндім, він надає можливість, щоб власний внесок мешканців О С Б Б був нуль.